Підозрілі залізні предмети чіпати не можна, адже це може бути боєприпас. У поточному році рятувальники знешкодили 128 вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни.
Незважаючи на тривале перебування в землі цих вибухонебезпечних предметів, всі вони несуть небезпеку для життя та здоров'я громадян, тому що багато знайдених застарілих боєприпасів знаходилися із підривниками та у бойовому стані, які у разі падіння чи струсу можуть призвестися в дію та вибухнути.
Здебільшого знаходять їх під час земляних робіт. Найчастіше трапляються артилерійські снаряди, мінометні міни, ручні гранати та авіаційні бомби.
Небезпечні предмети знаходили громадяни під час земляних робіт на території власних домоволодінь чи присадибних ділянок, а також під час прогулянок лісовими масивами.
Окрім застарілих боєприпасів, існує й інша загроза. Через постійні обстріли Росії на території області можна знайти уламки знешкоджених шахедів та ракет. До таких знахідок потрібно ставитись з особливою обережністю.
У разі натрапляння на щось подібне закликаємо вас у жодному разі не підходити та не чіпати смертоносне залізяче. Вам потрібно відійти на безпечну відстань. Якщо поруч є люди, повідомте їх про небезпеку. Далі зателефонуйте за номером 101 або 102, після чого повідомте місце, де знайшли вибухонебезпечний предмет. До прибуття фахівців не дозволяйте нікому наближатися до місця виявлення боєприпасу.
Тож дотримуйтесь правил безпеки, адже декілька простих настанов можуть зберегти ваше здоров'я. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».